Коли я приїжджаю до Києва, я незабаром знову буду, ти знаєш, мене це все дуже сильно дратує.
Угу.
Я дуже довго не міг зрозуміти, що саме. Ну, бо мені, ну що ти до людей причепився, ну що вони не мають права там піти в ресторан, в кафешку, ну у них є час. Це відсутність відчуття війни, ну просто. Чому вона в мене десь у верховині, це в мене постійно в мені сидить, і я це відчуваю? Тому що я моніторю стрічки новин, тому що ми збираємо гроші, ну це знов-таки мінімальне, що ми можемо робити, мінімальне. А от, власне, от таке от, ніби нічого не відбулося, от, ти потрапляєш просто в середовище, в якому ніби нічого не відбулося. Коли прилітає щось, ой-ой-ой, горечко, так найцікавіше, що воно не відбулося навіть на найвищому рівні від мера до там мешканців, які розправляють крила, коли, ну у нас же є ППО над Києвом, то позбивають все. Ну бачите, що не все збивають, що прилітає. І от у людей елементарна відсутність скромності, відчуття війни, причетності до процесу. Ти ж не можеш дорікнути, а чого ти їздиш на такій тачці з таким телефоном, втикаєш? Тобі байдуже, що війна, тобі скаже, ні, я сьогодні перекинув 5 гривень донейту, все, ти типу, відкупився. А ці всі історії з втечами від тцк СП, ну там от, між іншим, з'явилася новина, що буде спеціальний застосунок, це буде не Дія, а для військових, для військового обліку. Це прекрасна новина з одного боку. Але це ж і ці люди, які не мають відчуття війни, вони ж користуються діркою, яка утворена, власне, державною структурою, тобто відсутність обліку. Ми про це говоримо вже 2 роки поспіль. Як ми зіткнулися з обліком та відвіданими тцк СП, то стало зрозуміло, що тут все профукано. І ці люди, які є ресурсом, трудовим ресурсом, потенціалом, де їх можна застосувати, держава теж їх не застосовує. Тут ми в дуже серйозну ментальну і якусь таку ціннісну розтяжку потрапляємо. Бізнес каже, не забирайте у нас ресурси трудові, бо ми платимо податки.
О.
І з одного боку так, а з іншого з'являється інформація, от якщо зарплата буде 35 тисяч, можна забронювати, тобто відкупитися, та, де фактично. А там опиниться отакі от, на таких крутих тачках з телефонами, які чавлять людей на переході. Я переконаний, тому що це є корупційна складова. А, можна відкупитися? Ну, а так, якщо можна відкупитися, значить все як завжди. Тобто, війна, ну це ж десь там, це ж фронт там, сюди ж не зайшли. А тут відстояли Київ, ну то можна, значить, можна і Буковель поїхати, наприклад. Там профукати останні гроші, замість того, щоб перерахувати на ЗСУ. Що ми закликаємо? Давайте, вон там уже 90%. Щиро дякую вам за те, що ви піднімаєте цей відсоток. І у нас уже 52.
Ну, це в мене складні такі почуття.
Дякуємо за небайдужість.
Так.
У мене дуже складні відчуття.
Так.
Останнім часом я от думаю, блін, оця.
І я ж тобі поясню, що я коли приїжджаю, в мене всередині от так ковбасить від Києва. І не тільки від Києва. У мене такі самі подібні відчуття у Львові. А знаєте чому? Ну, в Києві там російська мова, це вона, здається, ну це середовище. Коли ти у Львові чуєш довкола, бо багато переселенців, я тут на Фаріон, може, перетворююся, але ви маєте повагу до того, до середовища, в яке ви потрапили, до інших людей. Що ви вперто далі свою узкую челюсть, значить, направляєте, і вже можна давно перейти. Іноземці всі вивчають, нормально вивчають, у них немає перешкод для цього. А ви далі торочите про те, що вам так удобно і все одно на каком. Так ви ж самі сюди кличете окупанта. Бо Путін каже, ну там же ж на русском языке, значит русский город. Все, вот Одесса и Медведев. Киев, Одесса, русские города. Там же на русском разговаривают. Ну, у вас немає відчуття навіть, що ви в незалежній Україні. Ну, така от є категорія людей. Блін, я не знаю, що тут уже. Я не знаю, що має статися. Я хочу, щоб нічого з людьми злого не сталося. Але зрештою треба дорослішати і нести відповідальність за свою країну. Відповідальність. Дорослу відповідальність за свою країну. За вас ніхто нічого не зробить. Ні Макрон, ні Шольц, ніхто. Насправді, коли ворог був практично вже в Києві, на Берестейській, якщо я не помиляюся, танки їздили по Оболоні або БМП. Ну, Київ просто, ну, Буча, Ірпінь, це ж, ну, передмістя Києва, де-факто. Гостомель, всі ж всралися. Реально всралися, присіли на дупку і все. Консолідація, вона 100% всі і зброю брали, і що треба зробити. А тепер отаке от, ну, фронт за штам. Знаєш, от про це Сайгон говорив в інтерв'ю Мельничуку рік тому. Про те, що воно повторюється, що це людей, аби це перетворилося на заморожений конфлікт, на якесь АТО. Він про це говорив. І я не знаю, що може вплинути. Як подивитися правді в очі, такий відсоток дорослих людей в Україні все ж таки не вирішальний. Відчуття того, що ти мусиш все робити для того, щоб була перемога, перейматися, щоб в тебе серце боліло, так, не можна сидіти, розслаблятися. Тобто можна взяти один там день на релакс, але, очевидно, ви не забезпечуєте відпочинок або не забезпечували відпочинок військових, які у відпустку вириваються з фронту, а ми таких тут приймаємо час від часу, коли є можливість, коли вони можуть приїхати.
І розмови з ними, вони, можливо, найцінніші. Їм треба більше розказувати про свої переживання і психоемоційні стани, а не просто говорити, що там срака, там пекло, це все зрозуміло. Все, що вони хочуть, вони хочуть спокою, мають на це право. Це називається ретріт, коли вони просто замикаються в кімнаті, днями сплять і десь там один день собі можуть дозволити поїхати в якісь гори, або на квадроциклах проїхатися, або просто пройтися пішки. От у них є така потреба. Ми можемо це зробити, можемо це зробити. І не тільки це можемо зробити. Я не знаю, якими словами закликати людей отямитися і зрозуміти, що от коли скінчиться війна, робіть, що хочете. Бухайте, гуляйте, вигукуйте якісь гасла, але не антиукраїнські. А зараз не час на це. Просто не на часі. Це недоречно. Треба жити Україною і думати про перемогу, і наближати в будь-який спосіб, не з паніки. Все, що ми можемо зробити, підтримувати Збройні Сили України в той спосіб, який ми вам пропонуємо. Збирати, ось банка, вона поповнюється. Ви молодці, вже 94%. От зараз було, поставили, я бачив, там досить велика сума, 5500, якщо я не помиляюсь. Ну, друзі,
А, все, закритий збір, Ром, 100%.
а вже закритий? Ну, тоді по завершенню етеру там все одно буде... Хто закрив? Хто? Я дивлюсь, іду. Новини. 10 літаків за 10 днів – це прекрасний результат, це значить, що менше кабів буде падати. А якщо наші методично збивають, якщо є чим збивати, давайте просто порадіємо цьому і не будемо далі задумуватися, а чим. Тому що ця експертність умовна, вона мене починає вже виводити, як і байдужість багатьох в містах, які просто дозволяють собі жити паралельним життям, незважаючи на те, що війна. Дома собі їсти смачно зробіть, нахіра вам той ресторан? Сядьте, випийте з друзями, замкніться, щоб вас ніхто не бачив. Не влаштовуйте перформанси на вулиці. Не лізьте на рожон, що називається, просто. Майте повагу, будьте дорослими і донатьте на ЗСУ. Все, що від вас зараз потрібно. Не можете донатити, йдіть працюйте на військове виробництво. Не можете працювати, йдіть станьте на облік тцк СП, чоловік.